Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчати MySQL. І тема сьогоднішнього уроку — оператор поєднання, або join statement. У оператора join є декілька варіантів: inner join, left join, right join і cross join. І так, стосовно inner join, вибирає записи, які мають відповідні значення в обох таблицях. Стосовно left join, повертає всі записи лівої таблиці table1 і відповідно записи правої таблиці table2. Результатом буде 0 записів з правого боку, якщо немає відповідності. Right join повертає всі записи з правої таблиці table2 і відповідні записи з лівої таблиці table1. Результатом буде 0 записів зліва, тобто з table1, якщо немає відповідності. А cross join поєднує кожен рядок лівої таблиці table1 з кожним рядком правої таблиці table2, щоб створити набір результатів. Можливо, комусь було незрозуміло, що я взагалі тільки що сказав. Оператор join поєднує записи по якимось критеріям між таблицями і виводить загальний результат як колонок. Якщо попередній union об'єднував рядки, то оператор join об'єднує колонки таблиць по якимось критеріям. Тобто ми йдемо за допомогою оператора select, пишемо колонки, які ми хочемо, щоб у нас були в нашому записі із першої і другої таблиці. Потім ми пишемо, з якої таблиці ми спочатку йдемо в яку таблицю, так, щоб отримати дані. Потім пишемо inner join, наприклад, один із join, ну, наприклад, inner join, і кажемо, будь ласка, приєднай таблицю 2. Потім оператор on і кажемо, по якому критерію ми хочемо, щоб ми поєднали наші таблиці. З таблиці 1 column name і дорівнює таблиці 2 column name. Бажано, щоб типи колонок були однаковими. Наприклад, там ім'я і ім'я, вік і вік, стать і стать. В принципі, отакому, щоб типи були однакові. Integer и між integer ами, varchar и між varchar ами. Ось тут написано inner join, але замість слова inner може бути left, може бути right, може бути cross. Те, що вам, в принципі, потрібно. Або inner, або left, або right, або взагалі повне перехрестя. Давайте покажу вам на прикладі. Йдемо сюди. Використовуємо обидві наші таблички.
Беремо дані, заповнюємо, беремо другі дані, заповнюємо. І так, до першого нашого inner join. Пишемо. Хочу вибрати все. Тобто я виберу із і parent, і child всі їх колонки. Пишемо select all from parent. Потім inner join, приєднай, будь ласка, табличку <laughs> child по такому критерію, що parent.id дорівнює child.parentId. Тобто я хочу, щоб по ось цій колонці із таблички child і по цій колонці з таблички parent мене з'єднало. Це ідеально, коли foreign key з'єднується з primary key, на який він, в принципі, і посилається. Так, наш parent ID – це foreign key на parent ID. Це прям ідеальне поєднання. Що ж, давайте зробимо. Оп. Що це означає? Те, що ми пішли в parent, знайшли ID, потім пішли в child, знайшли parent ID, і якщо вони однакові 1-1, ми створюємо, конкатенуємо так, результати з обох таблиць в один рядок. І так кожен 2, бачите, 3, 3, 4, 4. Там, де немає збігів, не виводимо взагалі. Не з лівої колонки, ой, колонки, не з лівої таблиці і не з правої таблиці. Бачите, 1, 2, 3, 4. А тут у нас автоінкремент, тому 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бачите, немає 5 і 6 в child. Тут повинно бути 5 і 6, але так як їх немає, тому нам і не виводить ці результати ще 2. Тому нам виводять тільки 4 результати, тому що вони збігаються по цій умові. Parent.id дорівнює child.parentId. Підемо одразу, подивимось на лівий join і на правий join. Різниця тільки в тому, що в пріоритеті в лівому буде колонка зліва, це parent, а в правому join пріоритеті буде таблиця друга справа, тобто child. Давайте подивимося на це. Поєднуємо ми тут вже через name. Бачите, там ми поєднували через primary key і foreign key, а тут ми, в принципі, поєднуємо через name. Таке теж можливо, тому що вони, в принципі, однакові. Вони обидва varchar. І що ми тут бачимо? В нашій таблиці всі результати спочатку виводяться, а потім, якщо є збіги по правій таблиці, виводяться результати по правій таблиці. Ось. А якщо немає збігів, просто все заповнюється null ами.
Якщо у нас right join, в пріоритеті у нас буде права таблиця, а все, що в нас буде співпадати, вийде в лівій таблиці, а все інше теж буде null ами. Тобто, фактично все зліва направо, а тут справа наліво. Оп, бачите, вивели все з правої таблиці, table 2, table child. Заповнили рядок те, що співпадає по іменам, бачите, Tom, Tom, NN. Все інші імена у нас не співпадають. І все це результат, всі ці колонки з першої таблиці заповнюються null ами. Якщо ми використовуємо назву колонки як із лівої, так і з правої таблиці однакова назва, ми можемо замість ось такого on писати так. Табличка 1, потім назва колонки дорівнює табличка 2, назва колонки. Можемо просто робити скорочений запис using name. Тобто використовуй колонку name як в лівій таблиці, так і в правій, як в parent, так і в child. Фактично це один той самий результат, тут right join. Дивіться. Оп. Але, як кажуть, є один нюанс. Логіка діставання фактично та сама. Але, як бачите, просто запис, там було у нас колонки дві name від таблиці першої таблиці 2, а в цьому випадку він просто конкатенував одну колонку, ну, name, дві колонки, зробив просто з них одну. Ось, в принципі, в записі, щоб не дублював. Тобто він фактично зробив distinct по колонкам, які ми використовуємо тут в using. До речі, можна використовувати не одну колонку, а декілька. Using, там name. Цікаво. Давайте одразу напишу age, наприклад. Так, у нас age 1, age 2. І повинна у нас тепер бути одна колонка name і одна колонка age. Все, бачите? Ми згрупували, ну, навіть важко, мабуть, сказати, згрупували, об'єднали дві колонки, якщо вони однакові, в одну колонку в результаті. Більш детально ви можете ознайомитись в MySQL, ну, dev.mysql.com, можете вписати тут в пошук join, і вам видасть от таку статтю. Ну, в принципі, як і попередні, там, які я посилався на цей сайт. Тут все є в описі. І так само є ще один сайт mysqltutorial.org, в якому, мені здається, трохи краще є опис про ці join. Думаю, що можете подивитися, що це за MySQL. Якщо забули, що таке foreign key, можете перейти і ознайомитись ще детальніше, що таке foreign key. Тут пишеться про inner, про left, про right, про cross join. Тут є навіть трошки більше.
Ось, бачите, вибирає все, що є в лівій таблиці, якщо є схожість щось із правою таблицею, не вибирає ці результати взагалі. Тобто протилежне, тому що ми вибирали раніше, щоб було, наприклад, де тут? Left join, що якщо щось є схоже, так, по left або по right join ми в другій табличці це об'єднували і виводили в один рядок. А там навпаки, якщо є тут щось однакове, то воно б це взагалі не виводило. Виводило б тільки би ось ці ось дані. Ну, так само з лівою і з правою, можливо. І, в принципі, cross-join. А, я ж cross-join не показав. Cross-join. Просто пишемо select. Колонки хочемо вивести з таблички, потім cross-join, з якою табличкою. Все. Умов ніяких немає. І бабамс. Дивіться, яка кількість результатів. Що він робить? Він поєднує кожен рядок з лівої таблички з кожним рядком правої таблички. Це означає, що до цього одного рядка всі 6 рядків звідси. Потім до цього другого рядка всі 6 рядків звідси. Тобто повне перехрещення. Ось таким чином виводиться cross-join. Все це ви можете ознайомитися з цими join ами, з цими двома посиланнями. Я залишу в описі під відео. Для того, щоб якщо я щось неповне розказав або незрозуміло для вас, то в принципі на цих двох сайтах повна інформація. Ще зробити декілька прикладів самостійно, так, запитів до кожного з там цих join ів і повністю зрозуміти, як працювати з цими join ами, тому що це дуже-дуже потужний інструмент для використання і опрацювання даних із таблиць. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.